Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити кожен може з вас, а від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати час. От комусь потрібна допомога, він не знає, як пройти кудись, і у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. А у серці є любов до світу, до людей, що поруч з нами йдуть, бо в душі твоїй багато цвіту, квіти доброти у ній ростуть. тринадцятого листопада – Всесвітній день доброти. Цей день було створено на честь першої конференції Всесвітнього руху доброти, яку провели тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. День доброти, діти, це чудова можливість знайти час і бажання на хороші, добрі вчинки для людей і тварин. Творити добро зовсім не важко, а навпаки, це робить людину щасливою. Символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його створив французький художник Орель. Доброта повинна бути направлена не лише на людину, але й на тварин, які часто страждають від людської жорстокості. Малята, пам'ятайте про безпритульних котиків та собачок, яких зараз дуже багато, особливо під час війни. З наставанням холодів тваринкам важко жити на вулиці, тому при можливості виносьте їм теплу їжу, водичку, змайструйте з батьками будиночки для захисту від дощу і снігу. Ще одним символом доброти та миру є кульбаба. Скульптури, що зображують цю квітку, встановлені у тридцяти країнах світу. Василь Сухомлинський «Білка і добра людина». Йшла собі лісом добра людина. Дивилася на трави і квіти ласкавими очима. Не наступила на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни. Побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог.
Ось-ось куниця наздожене білку і розірве своїми лютими пазурами. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла їй на плече, а зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: "Стрибай собі до свого дупла". Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі і пострибала додому. Дітки давно вже чекали її. Вона і розповіла їм про добру людину.